Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Ну, ми задоволені перемогою. Ми в четвірці будемо грати навесні, тому ми дуже, ще раз повторюсь, задоволені і з оптимізмом дивимося в майбутнє. Ми обіграли непросту команду, дуже хорошу, в принципі, граючу, але ми не мали права сьогодні вигравати. Все було залежало від нас, ми знали, що Прикарпаття грає в Дунаївцях. Ось, але ми не хотіли, щоб залежало щось від них, ми хотіли, щоб все було сьогодні від нас. Тому ми зробили максимум надзусиль, і хлопці дуже впевнено, і я радий за них. Перемогли, і я ж кажу, що непоганий суперник, але ми сьогодні були кращі.
На вашу думку, ви ж суперника до цього вивчали. Чого десь не вистачає Буковині, щоб хоча б такі ігри грати в нічию, вигравати?
Я думаю, що часу не вистачає. Часу, не знаю, та у вас кваліфікований тренер, він може це все проаналізувати. Я думаю, що вам час треба. Час треба. <clears throat> Все буде добре у вас. Якщо, опять же, знаєте так, треба вірити в команду. Не можна так, що сьогодні хороша команда, вона грає, а завтра все пропало. Ні. Команда грає, буде грати ваша, треба допомагати їй, підтримувати, і все буде добре. Команда є у вас.
А хто вам найбільше сподобався з буковинців?
Ну, я багато ваших ігор дивився. Мені Гакман дуже подобається, ваш футболіст. Ну, я не буду там єдиний. Я думаю, що багатьом подобається цей футболіст. Дуже, дуже потужненький. Ну, от, Палагнюк гарний футболіст. Прокопчук, у вас дуже кваліфіковані футболісти. Новотрясов, дуже кваліфіковані. Тому не знаю, чого, але...
У вас щось у Василя з реалізацією не дуже.
<clears throat> Ну, з реалізацією. Але з Маріуполем забив.
Забив. Забив. Свій шанс знайшов.
Футболіст гарний, футболіст гарний.
Ну, давайте спочатку підіб'ємо підсумок, да, першого кола, дякуючи, опять же, нашим Збройним силам, дякуючи нашому керівництву, що команду заявила, що команда дограла, що команда грала, що команда, бачимо по динаміки, десь був постійно розвиток, рухалися вперед, десь налажувалися ігрові моменти. І по останній грі, тобто попереджали дуже, дуже попереджали і робили акцент на гру іменно Тернополя, тобто розібрали повністю до мельчайших подробностей, хто якою ногою, куди подачі йдуть, як розганяють атаки, хто скидує м'ячі, куди треба віддавати м'ячі. І, на жаль, тобто ті моменти, які ми наголошували, що по такій погоді, тобто буде менше комбінаційної гри, ви бачили, були заміни, хоча ці заміни, напевно, потрібно було робити ще раніше.
Виходячи з того, що план на ігру не виконувала більша частина футболістів, пробували грати в свій футбол, опять же ж, потерялася ігрова дисципліна, то, що до цього, якби, вроді би ми наладили, все, розуміли друг друга, що має бути баланс на футбольному полі, постійно підстраховки в цих зонах, ні в якому разі не дати Тернополю розігнатися, тому що самі сильні якості Тернополя – це стандарти і контратаки. На те, що було построєно на цій погоді, то ці моменти всі вони, якби кажуться, і вилізли нам боком. Хто більше помилився, то той здобув перемогу. По результату, опять же ж, брати перший тайм, да, там вибігли опять же ж на контратаку, пенальті не забили. Десь другий тайм перевернули трошки гру, якби взяли контроль під ігрою, десь почали создавати напівмоменти. Опять же ж, не докручуємо, скільки наголошуємо, треба перебити. Ну, опять же ж, виходимо з тої ситуації на даний момент. Якість виконання гравців. Ну, напевно, десь і я помилився зі складом, бо був впевнений, що більш опитніші гравці, вони дадуть впевненість, вони дадуть лідерство на футбольному полі по такій погоді, по такій грі. Опять же ж, ну, будемо відверті, з дуже з хорошим суперником Тернополь. Тернополь, яка команда вже декілька років якби грають одним складом, знаємо їхню фінансову составляючу, тобто команда все налажено. Ну, якби не було нам печально, да, я беру відповідальність за поразку по цій грі, напевно, на себе, тому що футболісти не виконали той план на ігру, який планувався. Тобто заздалегідь 30% виконання установку на ігру, тобто плану на гру не було виконано. Подякував, не буду зараз переходити на лічності, да, видно ті гравці, які живуть команди, душа команди, вони до кінця боролися, хотіли добитися позитивного результату, тому що, як ми знаємо, що по цьому результату ми могли піднятися, при любому позитивному результату ми могли піднятися на одну сходинку вище. Ну, опять же ж, наша основна задача – це зберегтися в першій лізі. Зараз на даний момент брати турнірне положення другої групи. Перша команда, яка займає зараз з другої четвірки, у них 11 очей, у нас 8 очей, тобто відстань 3 очка.
Я впевнений, що команда буде боротися за перше місце в другій восьмерці. Дай Бог, щоб ми зберегли цей склад, десь підсилимося двома-трьома виконавцями. Опять же, знаємо нашу слабку лінію, це лінія атаки. Да, десь от зараз Вася Пологнюк, хочу акцентувати увагу, десь в кінці сезону десь ожив, добавив, набрав форму, добавив десь більше агресії, універсальності в нашій грі. Тому, опять же, в нього вірили, він своєю роботою, своєю працею, він це доказує, що він хоче грати в футбол, що він достойний цього рівня. І я думаю, що він ще буде також буде рости, буде динаміка росту у нього. З таким бажанням, опять же, задоволений бажанням футболістів, які жили грою, а деякі просто не виконали установки і зробили дисбаланс іменно в нашій ігровій дисципліні. Тому основну задачу, яка поставлена, зберегтися, не зберегтися, неправильно я сформував,
Закріпити.
закріпитися в першій лізі, набратися досвіду. І, опять же, я впевнений в тому, що весною буде зовсім інший настрій, зовсім інші будуть результати, і результати вже ми будемо боротися тільки за верхні позиції.
Розкажіть про подальші плани. Зараз футболісти йдуть у відпустку.
Ну, зараз, да, насамперед ми бачимо, що яка ситуація у нас в державі, і ми розуміємо, що ми не зможемо зараз футболістів утримати. Хоча, опять же, якщо брати методологію, брати правильний перехід з змагального циклу на міжсезонний, ми мали десь зробити восстановчі ці моменти, але, опять же, військовий стан, ну, багато у нас зараз приїжджих футболістів, дамо відпочити. Зараз зайшов президент в роздягальню, всім подякував за проведене перше коло. Звісно, що десь, напевно, ну, опять же, ми ж знаємо емоції наші, да, тобто завжди нам хочеться якогось більшого результату, завжди нам хочеться бути вищим. І да, якщо проаналізувати все це перший етап, там пропустили в кінці, там десь не дограли, там десь не дожали, там десь пропустилося цих помилок, які насамперед дали нам ну, результативні помилки. Тому по планам місцеві футболісти, які лишаються тут зараз, відпочинуть, потім ми зробимо збір. В першу чергу зараз треба нам оприділитися по складу, на який ми будемо розраховувати на весну. По дальнішим планам будемо вже з керівництвом сідати, розмовляти і планувати, як нам готувати команду до Тих задач, які будуть нам поставлені під керівництвом. Ми, опять же, ми знаємо наші задачі зараз. Ми вже про них говорили.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.